Ранок. Сьогодні 11 липня. Я на Луцькому ринку. 6 годин ранку, ще нікого немає. Зараз якраз спокійно, не жарко, можна поснімати автомобілі. Покажу вам, що тут заїхало свіженьке. А також сьогодні плани такі: люди підтягнуться з Нікополя, ще в гостиниці. Шукаємо для жінки перший автомобіль на автоматі, щось невеличке, до марки не прив'язуємося. Ну, подивимося, що з цього вийде. Також повинні хлопці приїхати Opel Zafira. Бюджет 9 тисяч. Будемо шукати дизель. В основному тут всі бензинові. Ну, попробуємо знайти дизель. А ви підписуйтесь, будь ласка. Третій Міган. 10 рік. 1,6 бензин. І дивіться номер телефона, тому що ціна не стоїть. Вона може бути приємною. Це авто хетчбеки. Ще один третій Міган в універсалі поруч стоїть. 13 рік, 1,5 дизель, 9,4 на старті, автомат. Турка поруч в універсалі. Сьомий рік, 1,6 бензин, 202 пробігу. Чарівний телефон, будь ласка, кому універсал цікавий. Гума у нас літня, як не дивно. Так, ще один третій Міган і теж хетчбек. Дев'ятий рік, 1,6 бензин. І той же телефон. Тобто дивіться, якщо вас зацікавило по Міганам, три штуки всі, я думаю, це один власник. Так, ще ось Міган. Це у нас четвертий. 16 рік, 15 500. Форд. Ford Mondeo, автомат, 16 рік, 2 дизель, 13 100. Дивіться, ще рано, нема нікого. Гольф 6 на бензині, 10 рік, 1,4, 8100 на старті, авто на панорамі з люком, противотуманки. Комплектацію не показую, на підході. Так, ось дивіться, третій Сценік на волинській реєстрації. 7900, дизель 1,5. Пригнана 2 роки тому, один власник, 12 рік.
Toyota, нечастий гість на ринку. Сьомий рік, автомат, 7600, бензин 1,8. Opel Zafira. 7250, 10 рік, 1,7 дизель. От ми такі сьогодні будемо розглядати. Можна буде глянути. Так, ось ще один Міган. В універсалі. 12 рік, дизель 1,5, механіка, нефарбований, 9200. Opel Zafira, 10 рік, 1,6 газ, бензин, семимісний, 6100. Опустились, звісно, Зефіри в ціні. Були вони, наприклад, я пам'ятаю, що 3 роки назад, 3-4 роки назад, якщо це 10 рік, то стоїть він 10. 10, 9800, отак. Це у нас колобок, мірівушка, 4500, третій рік, 1,6 бензин, автомат. Opel Zafira, 1,7 дизель, 6700. 10 рік. Гольф, сьомий рік, 1,6 МПІ бензин, 6300. Туксон, шостий рік, 2 бензин, 7 тисяч доларів. Опускаються трошки ціни, опускаються, не так би. Не падають, не валяться, ну потихеньку. Кадік. Бензин 1,6, 14 рік, 11 штук зелені. Ще одна Зефіра. Дизель 1,7 Isuzu, 7500. Комплектація Cosmo, 234 тисячі. Ford 9150, це у нас 13 рік, дизель 1,6, комплектація Titanium.
Кашкай 9900, 11 рік, дизель 1,5. Volvo 7900, дизель 1,6, 10 рік. Nissan Qashqai плюс 2 на літній гумі. 11 рік, 11 семимісний, шкіряний салон, панорама, 1,5 дизель, 10 250 на старті. Ну, от реально, ціна 10. 11 рік, плюс 2. Поруч ще один Кашкай. 11 рік, дизель 1,5, 220 рідного пробігу, 8800. Це взагалі не з ринку. Ціна приємна. Його по ринку десь не так, 10 500, 11 коштує. Ось дивіться, який спортеч стоїть. Бачу, з Германії пригнали. Шостий рік, 2 газ бензин, 6950, повнопривідний. Opel Astra H, 5200, 5 рік, бензин 1,6. На зимою спереді, да, зимова гума. Ну а що ж ти зробиш? Яка є людей. Туксончик. Туксоніще. Шостий рік. Дизель двойка, 8300. От тому і ціна така була б, зараз був би це бензин, ціна десь би була так близько 7, 7200. Дизель розтаможки. Ну, в принципі, вона на українській вже реєстрації, це хазяйська машина. Другий сценік. Восьмий рік, 1,6 бензин, шестиступка, рідна фарма, Швейцарія 5350. І ціна хороша, і Швейцарія це клас. От можна розглядати людям отаку машинку, як для себе. Точка, дивіться, в ліфтбеки. 10 рік, 1,6 MPI. Газ, бензин. 5450. За 10 рік. З газом. Дивіться, яка гарнюня. Це теж свіженьке і не було. Точка, дивіться, в ліфтбеки. 10 рік, 1,6 MPI.
Газ, бензин. 5450. За 10 рік. З газом. Дивіться, яка гарнюня. Це теж свіженьке і не було. Це яка Фабія 1,4 бензин, 6 рік, 3900. Румстер, 7 рік, дизель 1,2, ціна 4000 доларів. Переднє ліве крило трошки покоцане. Ну, ціна приємна. Румстер ще один. Це Румстер, мабуть, пана Василя. Восьмий рік, 5,6, без підкрасів, 1,4 MPI. То була дизельна, а ця бензинова. І рядом шкідка. Шкідка. 5600, двигун 1,4, восьмий рік, заряджена. Датчики навіть є, давлення в шинах. Що там ще? Бачу, підігріви є, електропакет, круїз-контроль. Ну, як на Шкоду. А, ще й сертифікат є. Противотуманка така, цікава. Nissan Qashqai 10950. Це у нас басешний, плюс 2. Комплектацію я таке вам покажу. Це у нас 11 рік. Так, от, гляньте, які красені стоять. 16900. Тігуан, 19 рік. Торг на дорогу, хлопці, вам. І погнали. О, ще один красень. 28900. Я навіть підходити не буду. Лучше Фабік, ні, Фабіка безценна. Так, Міганіще, другий, сьомий рік, 1,6 бензин. 1,6 бензин, не бачу я ціну.
Девушки не треба? Що?
На слідуючий тиждень.
В ідеалі. Можете провірити.
Nissan Qashqai 10950. Це у нас басешний, плюс 2. Комплектацію я таке вам покажу. Це у нас 11 рік. Так, гляньте, які красені стоять. 16900. Тігуан, 19 рік. Торг на дорогу, хлопці, вам. І погнали. О, ще один красень. 28900. Я навіть підходити не буду. Лучше Фабік, ні, Фабіка безценна. Так, Міганіще, другий, сьомий рік, 1,6 бензин. 1,6 бензин, не бачу я ціну.
Девушки не треба? Що?
На слідуючий тиждень.
В ідеалі. Можете провірити.
Такий Міган. 7200, 11 рік, 1,5 дизель.
Така машинка на літній гумі. Так, от все на автоматі стоїть третій сценік. 13 рік, 1,5, 9700. Кашкай. 13 рік. 11800, 1,6 дизель. Шкода Фабія 4500, 1,4 MPI, але тільки рік 2002. Подивіться, яка комплектація тут жирна. Отак, дивіться. Шукаємо таку Зефіру. 11 рік, Opel 1,7, 7700.
Дивіться, хлопці, машина дуже гарна.
Що шукаємо? Або 1,7 Зефіру, або шукаємо Кашкая. Так, дивимося такого кашкайчика ось 10950, басешний, 11 рік. Зараз з хлопцями безключовий маємо, підігріви сідушок маємо, кожаний салон маємо, руль рідний не перешитий, шестиступка маємо. Панорама також є. Хлопці, зараз ось попробуємо подивитися його. Так, що у нас ще? Фаркоп є. Ну, таке ціна вроді приближена до реальної. Коли ми Кашкай, але зараз розглядаємо отакий Opel. Opel Zafira, дивіться, який у нас 17 рік. Ціна тут приємна. Ну, самоліт. Просто без всяких із'янів. Зараз будемо дивитися знизу, якщо там все класно, то будемо торгуватися. На ямі побувала, знизу вона просто бомбезна. Двигун взагалі не митий. Ну, знизу немає ні підтьоків, ні запотівань. 17 рік. Зараз будемо торгуватися, тому що ціна стоїть у євро. Зараз хлопці хай переводять. Прекрасна машина. Всім покажу комплектацію. Ну, не комплектація, а отак ось. Отакий комбінований салон от, під кожу. Дивіться. Вона п'ятимісна. Вона повністю ціла. Прибором пройшовся по ній. Тут дивіться, який стан тут. Проста шестиступка, клімат, круїз, датчики світла, дощу, електроручник.
Ну, стан збережений. Прекрасна гума. От хотіли ми Opel Zafira, але в старій морді десь 10-12, зараз торгуємося за 17 рік. Так, це у нас Audi A4 Sport, 19 год, 22 штуки зелені, 2 дизель на автоматі. Ну, площадка така непроста, але машини тут бомбезні. Volvo. 19 рік. Це X60. От так от. 2 дизель, 28 400. І це у нас ціни в євро. Так, четвертий сценік. 15 рік. Вибачаюсь, це у нас Espace. Автоматична коробка, 1,6 дизель, 14 200 євро. От дивіться, отак. Отак я вам покажу, зараз перейду на цю сторону. Renault Megane, 18 рік, 12 тисяч євро. Megane Grand Scenic, 18 рік, 14 700 євро. Шкода на автоматі, А7, 19 рік, 16 600 євро. Шкода Octavia А5, 11 рік, а, Суперб у нас, Супер, вибачаюсь, 2 дизель, 12 тисяч євро. Так, це теж у нас автомат Volkswagen Passat. 20 рік, 2 дизель, 19 800 євро. Дивіться, який гольф на автоматі. Це у нас 9 рік, бензин, 8700 після повного ТО. Рідна фарба, пробіг рідний. Автомат, я думаю, що це 1,6 MPI. Dacia Duster, 11 рік, дизель 1,5, 8700 люди хочуть. Трошки затонована. На легкосплавних дисках. Там сервіска, бачу, лежить.
Плюс 2. Повнопривідний, семимісний, датчик дощу, круїз, навігація, кондиціонер, панорамний дах, повний привід, 2 дизель, 10 900. Третій Міган. 8600, двигун 1,5 дизель. Ось вся інформація, а також номер телефону. 12 рік. Ще один Меган. Весь такий біленький. Також 12 рік, 8550, пробіг 220, проста механіка, басет, дизельок на панорамі, на літній гумі, на легкосплавних дисках. 1,4 бензин, 5 рік, це у нас 5 гольф, 4900. Там он номер телефону.
Ну, не моя машина. Це ти к Денису?
А це шалений Юрко і всі його автомобілі. Так, це в нас автомісто. 8 рік, 1,6 MPI, 5600. Оце одна з його автомобілів. Цю людину треба знати не тільки в лице, а й збоку. Так, дивимося далі. Шкода Фабія, Резка, 9350, 11 рік на автоматі, 1,4. Третій Меган, 11 рік, 1,5 дизель, 7250.
6800 на отдачу.
6800.
В ідеалі.
450 торг хлопці нормально дають. Добре, дякую. А можна я ще оцю хочу зняти ось?
Можна.
Теж ваш, так?
Да, 6800.
Так, 7100 на старті, 6800 чоловік віддає. 10 рік, 1,5 дизель. І телефон я зараз чоловікам покажу, то есть 6800 оцей ось автомобіль коштує. 6800, і той у нас там, виходить, і це один власник. І тут ще раз, і тут теж 6800, торг 450 людина теж віддає. Volkswagen Touran, 6 рік, 5900, 5800, вибачаюсь, бензину 1,6 MPI.
Opel Zafira, 7 рік, 5600, бензин 1,6. Семимісна. Ще ось один Тауранчик 1, 12 рік, 1,4 бензин, автомат, 9650. Renault Megane. Дизель 1,7, 13 рік, 7900. Вона повністю ціленька, це у нас 7 рік. Бензин 1,6 MPI плюс газ. 7 рік, 5700 на старті. Машина ціла на зимовій гумі. Ми маємо протитуманки, передні склопідіймачі, руль не перешивався, сідушка, дивіться, не порвана, не розтягана. Тут теж не затягана карта. Коробка у нас звичайна п'ятиступка. Кондиціонер, підігрів передніх сідушок є. Круїз є, клімат є. Ой, вибачаюсь. Круїз є і кондиціонер є. Ззаді у нас весла звичайні. Полочка є, що навіть дивно, як для Меріви. В машині є два ключі. Так, зараз хочу вам показати. Тут у нас газ. Сідушки у нас падають в пол. Салон трансформер получается. У нас 9 рік. Гольф 5. Взяли ми його за 8 тисяч доларів. Тут коробка автомат. Машина у нас повністю ціла, є під перелак по одній дверці. 180-190 мікрон б'ється, навіть немає 200. Машина в збереженому стані, немає. Я вам зараз покажу салон. Двигун у нас простий 1,4 MPI. Передні парктроніки, задні парктроніки, легкосплавні диски. Всі 4 склопідіймачі. Замок. Відкривання бака. Дивіться, який стан сідушки. От я вам отак зніму. Покажу. Звичайний автомат. Сідушка, підлокотник, дивіться, теж не зайорзаний. Простий ручник. Двозонний клімат. Руль не перешитий, в пристойному стані. Я думаю, що жінка буде задоволена. Вон моя власниця посміхається. І продавець. Я думаю, вона буде задоволені. Все, на Нікополь.